Я тебе вітаю. Сьогодні давай подивимося, як тебе підтримує твій ангел-охоронець і які послання він має для тебе. Можливо, якась скрутна ситуація в тебе є, або, можливо, ти не можеш вирішити, куди тобі рухатися далі, ти вагаєшся. Або просто для підтримки, щоб ти не сумувала. Буде три варіанти. Бери свій або прослухай всі три, тому що розклад загальний і щось може зрезонувати від трьох варіантів для тебе. Поки можеш підписатися, якщо ти ще не підписана на канал. Загадай, будь ласка, свій варіант. Перший, другий і третій. Почнемо з першого. Карта чудеса. Карта про те, що людина, яка вірить, отримує по своїй вірі. Навіть якщо інколи опускаються руки, навіть якщо все навколо тебе говорить про те, що чудес не існує, твоя віра, вона як той вогник в темряві, вона має тебе вести і надавати тобі сил. Тому що твій янгел-охоронець, він говорить саме про те, що твоя віра тебе виведе, що чудеса трапляються, потрібно бути готовим до них, дозволити їм трапитися. Давай ще одну карту пораду. Музика. Відчути. Бачиш, як карти резонують одна з одною. Мати віру і просто відчути, що відбувається навколо. Тому що все, що є навколо тебе, все несе якусь красу. Це все не просто так. Потрібно навчитися вірити, навчитися бачити і чути навколо себе музику природи, можливо, знаки згори, які дає тобі ангел-охоронець. А інколи буває, що і наші янголи говорять з нами через сторонніх людей. Можливо, якась фраза почута десь від людей, які знаходяться поруч, вона може змінити твоє життя. Тут треба навчитися прислухатися. Це був перший варіант. Другий.
Чесність і вірність. Карта про те, що потрібно залишатися вірним собі, чесним з собою, щоб з тобою не трапилося, приймати себе таким, такою, як ти є, любити себе, не стіснятися, <laughs> скажімо, да, того, яка ти є. Ти у себе одна, ти створіння Боже. Ангели тебе люблять, Бог тебе любить. Всесвіт за тобою спостерігає. Тому сумніви відкидаємо, насолоджуємося собою в повному обсязі, да, такими, як ми є. Відкидаємо комплекси, тому що ти прекрасна. Карту пораду. Ответ на молитву. Карта віри. Якщо тебе щось турбує, потрібно молитися, вірити і не опускати руки, тому що ти скоро отримаєш відповідь. Те, що тебе турбувало, можливо, ти в чомусь сумнівалася, да? От, то відповідь скоро вже буде. Її просто треба почути. Третя карта. Третій варіант. Медитація. Карта спокою. Карта думки. Карта того, що потрібно вирішити, що краще для себе, пошуку відповідей, або просто карта заспокоєння. Інколи буває, що ми зараз всі знаходимося в такій дуже активній фазі, все навколо нас дуже активно відбувається, і це втомлює. Це приводить до стресу, і організму дуже важко з цим справлятися. Тому інколи дуже корисно просто бути наодинці з собою, слухати себе без музики, без шумів навколишніх, да? Просто послухати себе, послухати свої думки, що насправді тобі потрібно для щастя, що насправді тобі заважає в житті. Ти сама для себе – це сама найкраща компанія. Візьмемо карту пораду. Прощення.
Карта про те, що всі ми маємо право на помилку. Ніхто не застрахований від помилок. Не потрібно себе корити, а просто зрозуміти, що ти зробив або що ти зробила не так. Цю ситуацію потрібно прийняти і винести урок. Так, щоб більше цього не повторювати, якщо це призвело тобі якийсь дискомфорт. І коли ти урок цей усвоїш, засвоїш, да? Коли ти засвоїш цей урок, то через серце попросити прощення у Бога, сказати: дякую тобі за такий урок, я перепрошую, да, що я так вчинила, або що я так вчинив, мені дуже шкода, і рухатися далі. Тому що якщо постійно себе заганяти в якусь, шукати постійно в собі <clears throat> якісь мінуси, що ти винна в чомусь, дуже важко потім жити, тому що і опускаються руки, і ти емоційно вмираєш. Бог всіх нас любить і дає всім нам ще один шанс. Ми просто маємо зрозуміти, що було не так, і рухатися далі. Прощення в тебе буде. Помолися, помедитуй, зрозумій, що було не так, і намагайся жити далі. Дякую тобі велике за перегляд. Я бажаю тобі всього найкращого. Будь ласка, бережи себе.